День українського символу, а саме вишиванки, українці відзначатимуть вже цього четверга. Тож напередодні свята саме час придбати українську сорочку для себе. Тож давайте дізнаємось, де придбати ідеальне українське вбрання та скільки воно коштуватиме. У пошуках вишиванки до смаку ми завітали до магазину «Українські подарунки», що знаходиться на проспекті Поштовий. В асортименті різноманітні вишиті вбрання – від сорочок та спідниць до суконь та віночків. Пані Людмила, продавчиня магазину з українського одягу, каже, що напередодні дня вишиванки попит на українське вбрання збільшився в декілька разів.
Напередодні свята Дня вишиванки попит на українське вбрання значно зростає. І ми цьому дуже тішимося, тому що до нас приходить дуже багато людей, і сім'ї, і жінки, і чоловіки, і дітки. І ми з задоволенням підбираємо, одягаємо і робимо гарними наших клієнтів, тому що у нас величезний асортимент різних вишиванок, і традиційні, класичні, сучасні. Тобто кожен обере для себе те, що йому подобається.
Коломия, Львівщина, Полтавщина – серце вишиванкового краю. Саме звідси дизайнерський одяг ручної роботи приїжджає у магазин. Матеріали на будь-який смак – від бавовни до льону. Підібрати ідеальну вишиванку або ж сукню тут можна не лише дорослим, а й малечі. Пані Олена, власниця магазину, каже, цьогоріч ціни зросли майже вдвічі, а пов'язано це з подорожчанням доставки та збільшення цін на тканини.
Вишиванок асортимент у нас дуже великий, це видно по нашому залу. У нас є в асортименті як ручна робота, так і машинна робота. Зараз у нас дуже приємні ціни до Дня вишиванки, і у нас є акційні пропозиції, і вони стартують від 400 гривень. Но також є і ексклюзивні гарні роботи. Дуже дорожає товар, дорожає доставка тканин. Раніше все їхало до нас морем, це був найдешевший спосіб, зараз все їде фурами і дуже дорого зараз коштують тканини.
Мені до вподоби ось така льняна червона сукня. Відтак, середній чек у спеціалізованому магазині на жіночу вишиту сорочку з льону від 400 гривень до 5 тисяч. Сукні дорожчі, стартують від 800. Чоловічі вишиванки можна по акційній ціні знайти за 500 гривень, а максимальна ціна чоловічої сорочки – 3 тисячі гривень. Дитячий український одяг для малюків від 4 років обійдеться від 300 до 1500 гривень.
Дізнатися більше про орнаменти на вишиванках ми вирішили у пані Лариси, яка є членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України та яка, як ніхто, знає, як правильно повинна бути вишита українська сорочка.
Оце свято, яке зветься вишиванка, воно присвячене саме збереженню стародавніх народних традицій з вишивання одягу чоловічого і жіночого, і дитячого так само. Переважна вишивка українська була білим по білому. Тобто бралася тканина біла і білими нитками вишивалася. Там солов'їні вічка вишивалися, товмацька зірка вишивалася. Треба підкреслити, що саме має бути сорочки. Дійсно народні, традиційні сорочки, які є і оберегами, які є радістю, які зберігають енергетику людини, які направляють енергетику людини на позитив.
Тож свято вишиванки не лише культурний захід, а й нагадування про важливість підтримки та збереження традицій свого народу. Бо в вишиванці наш генетичний код. Вона стала для усіх українців символом єдності, спадщини та гордості за нашу країну. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.